Повертайся живим, тихо шепче калина, повертайся живим, птах у небі кричить, повертайся живим, дорогий ти мій сину, моє серденько пекуче болить, повертайся живим, обніму, поцілую, в рідній хаті накриємо стіл для гостей, хай не буде смертей, цих жахливих смертей. Повертайся живим, повертайся живим.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Сьогодні на Майдані зібралися сотні людей. Вони тримають у руках фотографії, плакати з іменами тих, хто досі не повернувся додому. Вони зниклі безвісти. Вони наші батьки, сини, брати, друзі. Вони ті, за кого ми боремось, про кого молимось, на кого чекаємо. Я стою серед них, і кожен погляд, кожне ім'я на плакаті – це ніби удар по серцю. Мій батько теж у полоні. Я знаю, що він бореться, і ми боремось за нього. Сльози, що котяться по щоках, це не лише біль, це надія, надія на те, що кожен із них повернеться. Ми не забудемо, ми не здамося, ми будемо шукати, допомагати, пам'ятати, бо кожен із них – це частина нас. І поки ми разом, поки ми віримо, вони не зникли, вони у наших серцях. Дякую всім, хто сьогодні тут. Дякую тим, хто не байдужий. Дякую за те, що ви з нами, бо тільки разом ми зможемо повернути їх додому.
Мій син військовий Червоної калини, така бригада під Вінницею, Калинівка. Він був розвідником і в полоні зараз знаходиться 20 місяців. Його дома чекає велика родина. Ми, батьки, жінка, його син, племінники, сестра, всі його рідні, ми його дуже чекаємо.
Блокпости, БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю.
Живим! Благаю!
Я хочу вам дуже дати співчуття, що тримайтеся, ми будемо молитися.
У мене два сина, вони двойняшки. Один загинув, а другий 9,5 років на війні. Щоб ви були всі здорові. А ті, що в плену, чи загибли, щоб їх скоро знайшли. Тому що кожен раз знаєш, чи він живий, чи загинув, не знаєш, за що треба молитися за це.
Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим!
Мій чоловік найкращий, який тільки є. Виходив на акції. Пропав 9 місяців і 5 днів уже. Це дуже важкий час. Зневіра, а з другої сторони, це надія, що живий. Розраховую, що він в полоні, і я шукаю в полоні. Але, на жаль, на це треба час і допомога не тільки влади, але й небайдужих людей. Ну, Бога, звичайно.
А хто його вдома чекає?
Його чекає дружина і син.
Дякую, що ви могли розказати про свого чоловіка. Хай він повертається додому та буде завжди живий. Слава Україні!
Героям слава!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.